Котику, де ми? Ми на освітньому тренінгу «Навчай для України». Тут ми навчалися впроваджувати практики catch-up в школі. Що ти промуркотіла? Catch-up? Про що це? Це про котів? Ні, це про надолуження освітніх втрат в школі. А зараз я розповім тобі, що таке catch-up.
Надихає, освіжає, захоплює, перемагає.
Необхідний, опорний, активний, цікавий, суперовий.
Усуває перешкоди в навчанні.
Майбутнє. Результат надолуження.
Не будь крокодилом, з кетчапом набувай силу.